Вітаю на своєму каналі. Дівчатка, я вам обіцяла показати, як зацвіте лілія, яким вона буде кольором. Вчора помітила вже одну квітку, яка розпустилася, а сьогодні вже три розпущені. Ось таку красу маю. Вона неймовірна. Вкраплення таке темно-червоне, аж бордове. І сама квітка така салатова. Крупні бутони, крупна квітка. Я закохалася в лілії. Мені наче хочеться ще придбати собі декілька саджанців. Ну, дуже вже вона гарна. У мене ніколи не було лілій. В дитинстві, пам'ятаю, в бабусі лілія була звичайна, маленька, така оранжевого кольору. Ну, щоб вона мені подобалася, ні, не подобалась вона мені. А це неймовірна краса. Вона набагато крупніша. Це зовсім геть друга лілія, другий вид лілій. Також троянда в мене ось. Оця троянда. Вона квітне і пахне на весь сад. Такий аромат від неї. Ну, просто аромат. Чудовий. Також в цю клумбу я досадила вже троянди Керіо. Три саджанці я придбала собі. Прийшли по новій пошті вчора, і я посадила їх. Затінила каштаном, зірвала гілочку з каштану і притінила. Ось такий саджанець.
Всі три саджанці прийшло з одною гілочкою. Я чомусь розраховувала на те, що буде, ну, дві-три гілочки. А воно лише по одній гілочці. Ну нічого, розростеться. Звісно, що потрібно листочки обрізати обов'язково, щоб вона гарно вкорінялася. Прищепу я присипала землею, я її заховала в ґрунт. Такі правила посадки. Ось така гарна тінь їй. Обов'язково треба притіняти, тому що зараз дуже парке сонце. Ось іще одна, третя, третій саджанець. Отакий він. Сорт Керіо. Ось так він квітне, цей сорт. Має ось таку квітку. Насичено жовтий колір. А як вже оцвітається, то має вже такий більш світліший, вигорає на сонечку, але дуже довго тримає квітку, дуже довго. Дуже мені подобається цей сорт. Поруч зростає лавлідія. Цей кущ лавлідія більш старший. Таке поєднання рожево-жовте. Тепер уже, як дасть Бог, прийметься оці три трояндочки, що я досадила вчора, то ця клумба вже буде повністю сформована. Вже нічого тут досаджувати не потрібно буде. Лишень доглядати за нею. І ще в мене є таке бажання свої клумби замульчувати корою, сосновою корою. Але це в моїх мріях. Не знаю, збудеться колись моя мрія чи ні. Але дуже хочеться. Кора дуже дорога, клумб. Ну, їх небагато, але вони великі, ці клумби. Ця ось округла не так велика. Сюди можна було б придбати. Ну, може, мішків би 7 сюди пішло, може 8.
От. А вже ота клумба, що над парканом, і ось оця, то вони занадто широкі. Ну, дуже багато сюди потрібно кори. Тому не знаю. <clears throat> Поки що сапаю бур'яни на цих клумбах. Ну, їх не так багато, цих бур'янів, тому що я, коли робила ці клумби, то я копала землю, всю скопувала і викидала з корінчиками весь бур'ян. Аж відціля дуже гарно дивиться лілія. Ой, собака вже кричить, в хату проситься. Ой, кричить, на всю вулицю кричить. Краса. Краса, неймовірна краса. По поводу очитка. Пам'ятаєте, я прищіпувала цей кущик. Кожну гілочку я прищіпувала. Задля того, щоб він розкущився і мав більше квіточок в майбутньому. Для порівняння я ось покажу вам, ось поруч зростає, який я не прищіпувала. Оцей кущик в мене був експериментальний. Я одного його прищіпнула. Всі, що поруч з ним, не прищіплювала. І я думаю, ви бачите різницю. Ось який він ріденький і який густий оцей очіток. Тому такий спосіб прищіпування, він більш загущує кущик і матиме більше квіточок. Ось не прищіпнутий, наступний також не прищіпнутий. І вони такі більш рідкіші, розвалюються. Ось так у мене ось цілий ряд їх впродовж паркану.
То вони всі не прищіпнуті. Але мають все одно багатенько квіточок в майбутньому, бутончики зараз. То я думаю, що не обов'язково їх прищіпувати, вони і так чудово виглядають. Коли цвітуться, то тоді вже да, я їх пострижу очітки. Також у мене тут зростає дерен елегантісімо на цій клумбочці невеличкій. Поки хай зростає, а потім згодом буду бачити, що з нього формувати. Ось такий він красунчик. Має таке чудове листячко. Такий яркий акцент в садочку. Ялівець Blue Arrow. Я його застригаю, щоб він був тонкої форми і щоб не розвалювався взимку. Придбала собі такого лелеку. Тут у нас була груша, ми її спиляли і зробила там гніздечко, але бачу, що треба його більшеньким зробити. І посадила туди лелеку. Гніздечко я робила із виноградної лози. От, весною обрізали виноград. І щоб не викидати лозу, я з них роблю гніздечка. На той рік будемо обрізати виноград, то я ще на це гніздечко доплету виноградної лози, щоб воно було ширше, бо якось гніздечко маленьке, лелека не соответствує гнізду. Тому його треба зробити більшеньким.
Бачу, ось на моєму ялівцю проживають сонечка, божа корівка. Тут вона не одна, їх багатенько бачу. Вони поїдають шкідників, тому їх прибирати не потрібно. Ось так уже, бачите, розрісся ялівець. Ось тут ода шия черепашки. Вже ось аж куди достає гілочка. А вона була весною ось опокуда. А вже підросла. Розростається ялівець. Два ялівця в задніх ножках. За декілька років черепашка заросте. Будемо застригати, буде гарно. Лише набратися терпіння. Такий каркас можна багато дечого саджати. І самшит можна саджати, і ось такий бересклет. Хоча я купувала оцей бересклет у черепашку. Я хотіла в черепашку посадити. Але побоялася, тому що у мене є вже такий бересклет. Він зростає вон в тій клумбі. І він чомусь взимку осипав листя. Не знаю чому, можливо, мороз тому виною. Ну, не знаю, але так сталося. Тому я побоялася саджати його в черепаху, щоб вона взимку не стояла лиса. От. Тому я вирішила посадити ялівець. Він завжди буде зелений. Я за це не боюся, що взимку щось з ним станеться. Так мені порадили люди, які гарно в цьому розуміються, топіарні майстри. Якщо, може, хто знає, Юрій Попович. Я на нього підписана і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Він дуже гарний майстер, він багато чого знає, і я в нього порадилася з ним. Запитала в нього, що краще посадити в таку фігуру. Він мені порадив цього ялівця. Ялівець називається Old Gold. Ось іще бачу сонечко.
Ось. Ось. Його дуже багато. Ось таку композицію я зробила. Розростається дуже оця травичка, тому я її час від часу вириваю та й викидаю. Головне, кажу, щоб на город не попала, бо заполонить мені там все, вона дуже виводиться тяжко. Але в клумбочках дивиться дуже гарно. Зацвітає тут лавандочка. Вона тут ще не дуже така густенька. Та ще й тут тіньок. Ось сонечок скільки. Ось така клумбочка получилася. Слив немає ягідок в цьому році. Вона цвіла, але вимерзла. Ялиночка The Blues. Верхівку присушила, і я підняла гілячку. Ось також Old Gold. Поки що зростають тут, а потім я буду з них формувати бонсай, ну, топіарну форму. Поки що хай зростають.